Вудуїсти – загадкова банда з Пасифіки, яка має погану репутацію через свої здібності до нетранінгу. Вони стоять на чолі гаїтянської діаспори у Пасифіці. Вважається, що у всіх вудуїстах тече гаїтянська кров. У цю таємничу банду не приймають будь-кого, до чужинців вони ставляться дуже насторожено. Чужаків, з якими доводиться мати справу, вони називають раньйонами, що означає ганчірка, яку після завершення можна викинути через непотрібність. Через однорідність креольської діаспори в Пасифіці та відсутність у районі поліцейської складно отримати точну інформацію про численність вудуїстів, структуру організації або навіть про їх цілі. Вони мають свою внутрішню мережу під назвою Резо Агве. Відомо, що банда прагне розкрити секрети старої мережі. Вважається, що вони постійно перевіряють на міцність чорний заслін в надії увійти в контакт з інформаційними системами, що вийшли з-під контролю, які мешкають за його межами. Через це вудуїсти набули репутації ворогів мережевого дозору, чиї агенти займаються упійманням і знищенням ворогів нетранерів і інформаційних систем, що отримали самосвідомість. Банда відома своєю відданості гаїтянським традиціям і релігії, щоправда, у їх зміненому варіанті. Зокрема, вудуїсти привели образ дарою та богів у відповідність до реалій сучасності та запровадили концепцію безсмертя в мережі, якою правлять всезнаючі іскіни. Жерців вудуїстів – це елітні нетранери, повелителі цифрового світу, яким відомо його найстрашніші секрети. Невідомо, якою мірою вудуїсти пов'язані зі справжніми ритуалами релігії вуду в гаїтянській діаспорі Пасифіці, і чи пов'язані вони з ними взагалі. Самі нетранери називають себе не вудуїстами. Це ім'я вони отримали через схожість із бандою наркоторговців, яка на початку двадцятого першого століття діяла на околицях університету Найт Сіті. Для них вудуїзм був лише красивою картинкою, кумедним жартом. Банда з Пасифіки приймає цю релігію з убивчою серйозністю. Незважаючи на те, що вудуїсти більшу частину часу проводять у мережі і оточують себе аурою загадковості, їм теж треба щось їсти. Вони проводять свої дні так само, як і інші банди, влаштовують нальоти, найчастіше побудовані навколо злому та крадіжки даних, та захищають незалежність свого району. Вудуїсти часто застосовують у бою мачете, але відчувають ворожість до вогнепальної зброї. Втім, ніхто не сховається від голок, якими користуються тіні. Досвідчені кілери, що носять на обличчя голографічні черепа. В основному злочинна діяльність угрупування включає злом банк даних і акаунтів різних корпорацій у пошуках закритих і надсекретних даних. Вудуїсти цілеспрямовано порушують закони та обмеження мережевого дозору, особливо ті, що стосуються контактів з інформаційними системами. Вудуїсти також працюють нетранерами-найманцями на приватних замовників, проводять набіги на банки даних та досліджують зруйновані та занедбані частини старої мережі. Про інші джерела доходу банди достовірних відомостей немає, але вони, напевно, включають крадіжку віртуальної валюти та торгівлю інформацією. Через те, що більшість вудуїстів нетранери, членів банди Легко пізнати по костюмах, що охолоджують нейроімпланти. Інші елементи їх стилю – дреди, татуювання, а також кістки та черепи дрібних птахів та гризунів, які вони носять як амулети, обумовлені культурою вуду. У дві тисячі сімдесят сьомому році банду очолює мама Бріджит та її заступник Пласид. Вони вступили у суперництво з бандою, відомою як Тварини. Та як вудуїсти вірять, що врешті-решт чорний заслін звалиться, а дикі іскіни за його межі вирвуться на волю і посіють хаос у мережі. Бріджит і її підлеглі хотіли заручитися прихильністю цих іскінів. Однак постійні спроби банди пройти через чорний заслін привертають увагу мережевий дозор. В надії обійти чорний заслін, Бріджит спробувала зв'язатися з Аль Канінг за допомогою енграми її колишнього хлопця Джоні Сільверхенда. Дізнавшись, що енграма знаходиться на прототипі біочіпа Йоронобу Арасакі, вона найняла Евелін Паркер, щоб за допомогою запису брейдансу з'ясувати, де саме знаходиться біочіп. Дізнавшись, що план крадіжки біочіпа провалиться, Бріджит віддалено зламала Евелін з метою забезпечення власної безпеки та гарантувати, що Евелін не розкриє їхньої причетності до справи. Однак приблизно в той же самий час мережевий дозор доручив особливо агенту Брайс Брайсу Мослі нанести на карту фортецю даних вудуїстів у Пасифіці та закрити їх внутрішню мережу Резо Агве. Права рука Бріджит Ті Нептун виявив дозоровців, які знаходилися в їхній системі, але був швидко заморожений чорною кригою разом із Бріджит. Брайс Мослі тримав Бріджит і Ті Нептуна в стазісі, поки вони нарешті не прокинулися після того, як Пласист найняв Ві для проникнення в торговий центр Грам Імперія Мол на узбережжі з метою нейтралізації вартового та звільнення Бріджит та Ті Нептуна. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.